Проти Херсону про це не тільки говоримо далі. Я і Груповков починаємо. Масована дронова атака по Запоріжжю. 29 поранених і постраждалі продовжують звертатися до лікарень. Пошкоджено 27 багатоповерхівок, понад 10 приватних будинків, нежитлові будівлі та заклади освіти, локомотивне депо від ранку. На місцях влучань працює наша знімальна група. Це Олена Каптюх і Дарія Зирянова. Олена, вітаю. Розкажи, як ви прижили минулу ніч? і Що з пораненими? В якому вони стані? Ігорю, дуже важко. Ми пережили цю ніч за різними підрахунками. Від 14 до 16 шахетів запустили росіяни по нашому місту. Як повідомили в запорізькій військовій адміністрації, було 11 влучань у трьох районах міста. Один з шахетів влучив просто у будинок, який от за моєю спиною це результат прямого влучання шахеду. Цей будинок не підлягає взагалі відновленню, його будуть зносити. Всього ж у лікарні зараз 12 постраждалих. Всі серед них я вибачаю шість постраждалих. Серед них двоє у важкому стані. Зараз на місці цього прямого влучання працюють рятувальники. Ми знайшли і поспілкувалися з жінкою, в квартиру якої і влетів цей шакет. Вона дивом просто вижила, бо її в цей момент не було вдома. Послухайте, що вона розповідає, і що розповідають її сусіди, які були в будинку навпроти. Прошу прямо мову. О, там, де нема нічого, там це єдине житло батьків. От у мене немає, у чоловіка нема. У дітей моїх ні бабусок, ні дідушок. Ну, вони один за одним летіли, один за одним летіли, і потім. Вже останні, мабуть, чи передостанні. От і я встигла тільки в коридор, за голову схопилася і чую, що на мене сипеться через цю масовану атаку було е, понівечено з, з три десятки багатоповерхівок. 10 приватних будинків, вищий навчальний заклад, школа. Лікарня, крім того, зруйновано депо, де ремонтували електровози зараз. На місці всіх вилучань працюють комунальники, які закривають вікна, прибирають все, що розсипалося від будинків. Хочу наголосити, що окрему подяку висловлюють люди рятувальникам, які змогли просто ризикуючи своїм життям і здоров'ям. Витягти з-під завалів трьох людей ми продовжуємо слідкувати за новинами і будемо тримати в курсі. Ігорю, дякую, Олена Капцюх із Запоріжжя про масовану атаку дронами. Двоє людей поранені на Дніпропетровщині. Вночі росіяни атакували дронами слов'янську громаду Синельниківського району. Одного з постраждалих шпиталізували стан середній, інші лікуються вдома. За даними ова горіли також два підприємства. По Нікопольщині ворог вдарив фпв дроном та артилерією. Поцілив по Покровській та Червоногригорівській громадах. Минулося без поранених. Уночі росіяни запустили по Україні 150 БПЛА на сході, півночі та в центрі країни сили ППО збили 64 дрони, повідомили повітряні сили. 62 безпілотники були локаційно втрачено. Окрім Запоріжжя та Дніпропетровщини, постраждала Донеччина. А в Херсоні росіяни вдарили по дитячому садку в корабельному районі. Влучання було в дах навчального закладу. У міській військовій адміністрації показали фото наслідків. вибуховою хвилею. В садку вибило вікна та двері. Також потрощено усе всередині, попередньо без постраждалих. Одеська багатоповерхівка, в яку вчора влучив шахет, може обвалитися будь якої миті. В ова попередили серйозно пошкоджені опорні конструкції верхніх поверхів. Мешканців просять не підходити до будинку. Роботи з демонтажу небезпечних будівельних елементів тривають. Сьогодні залучать висотний кран для роботи на аварійних поверхах. Поруч з будинком працює оперативний штаб. Всю необхідну інформацію щодо висотки та альтернативного розміщення можна дізнатися там. Вибухова ніч в Криму, окупаційна влада українського півострова повідомляє про дронову атаку. Під ударом були Сімферополь, Севастополь та Гвардійське. В пабліках пишуть, що БПЛА атакувала аеродроми Кача та Саки в Новофедерівці та поширюють кадри пожеж. Також вранці вибухи пролунали в районі міста Армянськ. А вороже міноборони пише, що загалом над тимчасово окупованим півостровом та акваторією Чорного моря, нібито збили більше сотні безпілотників. Майже 200 боєзіткнення впродовж доби на фронті. Звітує генштаб, росіяни задіюють задіють авіацію та безпілотники активно кидаються на штурм живу силу. Найгарячішим напрямком залишається Покровський. Ворог 64 рази намагався вибити наші підрозділи із займаних позицій. На лиманському відтинку росіяни атакували 27 разів, намагаючись просунутися вперед у районах Ямполівки, Колодязів та в Греківки і Торського. На Курському напрямку відбулося 33 боєзіткнення, Ворог здійснив понад дві сотні артилерійських обстрілів. У Монако затримали сина експрезидента президента Січія Ячеслава Богослаєва Олександра, якого підозрюють у розкраданні активів підприємства. Це спільна операція СБУ офісу генпрокурора і правоохоронців Франції та Монако. За даними слідства, затриманий до початку повномасштабної війни допоміг своєму батьку привласнити акції підприємства, а потім продати їх третім особам за 650 мільйонів доларів. США отримані прибутки вони витратили на придбання елітної нерухомості на Території ЄС Богуслаєву молодшому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Крім того, нову підозру отримав і сам екс-очільник Мотор Січі, який з жовтня 2022 року перебуває під вартою за обвинуваченням у співпраці з РФ. Сполучені Штати будуть поступово відмовлятися від посередництва у мирних переговорах між Україною та Росією. Про це повідомила речниця Держдепу ТЕМІ Брюс. Вона заявила, що Вашингтон і далі буде залученим у процес. Однак його посланці цитую не літатимуть по світу, щоб брати участь у переговорах. За словами Брюс, тепер це відповідальність Києва та Москви, і саме вони повинні розробити та презентувати конкретні ідеї того, як закінчиться війна. Прес-секретарка держдепу водночас додала, що США не планують скасовувати жодних санкцій проти Росії. Більше того, Білий Дім готовий запровадити додаткові обмеження, якщо країна, Кремль відмовиться від мирних переговорів. Ми не скасовуємо жодних чинних санкцій. Президент хоче, щоб усі наші дії як нації були дипломатичними. Він чітко дотримується цього. При цьому він розуміє, що є й інші регіони світу, інші глобальні питання, які потребують його уваги. Американський президент оголосив 8 травня днем перемоги у другій світовій війні, а 11 листопада у перші про це він написав у своїй соцмережі. За словами Дональда Трампа, саме США виграли обидві війни, однак ніколи цього не святкували. Він також заявив, що Сполучені Штати зробили набагато більше ніж інші країни для перемоги над нацистами. Насправді, у травні 45-го для Сполучених Штатів війна не закінчилася. Країна воювала ще до вересня, коли після бомбардування хір. Осіми та Нагасакі капітулювали Японія. Також згідно з інформацією з відкритих джерел за час другої світової США втратили близько 500 тисяч своїх військових. Найбільших втрат зазнали радянський союз та Китай. За роки війни загинули від 8 до 10 мільйонів українських військових та цивільних. У Львові розпочали ексгумацію радянських захоронень на пагорбі слави. Їх там понад 200, у тому числі могили агента НКВС Кузнєцова та майора Путіна. За тиждень на кладовище зняли усі плити, частину загороджень і вже почали відкопувати самі могили. Перепоховання погодило мінкультури. Як усе відбувається і що вдалося побачити у перших розритих могилах, покаже Олександра Стасишин. Уже восьмий день на пагорбі слави кипить робота. За цей час тут встигли зняти плити з майже 80% надгробків і паралельно приступити до найважливішої частини ексгумації. Захоронення проведені в трунах ну, як дивно на той етап. Як дивно для 44-го року, коли проходили ще бої, як правило, проводили санітарне захоронення, хоронили без трун, просто складали один біля другого і присипали землею. Це ді свідчить ді. про те, що вони, мабуть, були перезахоронені сюди пізніше. Та ще дивнішим виявилося те, що під час розкопок самі захоронення не співпали із місцем розміщення надгробних плит. Вісім могил, які йдуть. Паралельно до цієї стіни кладовище поховання розміщені зовсім не в тому порядку, в якому є надгробні плити. Чому так сталося? Дослідники мають цьому пояснення. Загиблих військовослужбовців радянської армії захоронювали, а після того прийшли проектанти, які мали завдання від вищого керівництва радянського союзу чи вищого керівництва комуністичної партії, які було на місцях, створити ідеологічне місце пропаганди. Радянського тоталітарного режиму і ніхто не зважав на долю солдат про пам'ять про їхніх солдат. Цим треба було показати могутній меморіал могутнього так званого радянського союзу. Є надгробні плити з їхніми прізвищами, але хто є хто зараз становити буде надзвичайно складно. Кажуть, були уже звернення від родичів захоронених тут солдат на індивідуальне перепоховання. Але наразі це неможливо. За усім процесом пильно стежить охорона і працює цілодобовий відеонагляд. Роботи виконуються паралельно у кілька етапів. До найвідоміших могил Путіна та Кузнєцова ще не дійшли. Ці дві могили потребують окремого протоколу і окремої уваги з боку правоохоронних органів, адже Росія використовувала не раз ці могили для провокацій. Ви знаєте, що була неодноразово спроба використати ці тіла для того, щоб потім якось це комунікувати. Були намагання там домовитися були намагання. І пропозиції різних там фінансових винагород були звернення від офіційної російської влади. Увесь процес триватиме щонайменше два місяці. Далі понад 200 захоронень, у тому числі й братські могили, перенесуть в окремий сектор Голосківського кладовища, що на околицях міста. Частину демонтованих елементів передадуть до місцевого музею територія терору. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна, марафон Єдині новини. Жінки, які змінюють Україну та світ, у Києві відбулася восьма церемонія міжнародної премії Вумен 2024 Щорічно на ній нагороджують жінок лідерок у різних галузях від дипломатії до науки та культури. Останні чотири роки серед номінантів і представниця сфери оборони та безпеки. І цьогоріч нагороду в ній отримала співробітниця головного управління розвідки Гайде. Саме вона проводить небезпечні спецоперації та рятує українців з російської окупації, загалом кращими за свої досягнення. Досягнення були названі понад 30 видатних українок. Для нас дуже важливо, щоб це були жінки, з яких дійсно можна брати приклад нашим дітям, і щоб вони були таким зірцем в своїх категоріях. І їхні досягнення вони дійсно несли позитив, синергію, мали соціальний вплив. І вони дійсно щось змінювали на краще в нашій країні. Це було для мене дуже несподіване, але я дуже вдячна суспільству, українському суспільству, міжнародному суспільству, яке. Е, Шанувала мої досягнення такою нагородою, також дуже вдячна, звісно, своїм батькам за життя, яке вони мені дарували. І ну, Української розвідці, яка кожен день, кожну хвилину дарує мені дуже такий вагомий, цікавий досвід, який допомагає українському народові протистояти злу. Марія Скиба далі продовжить наступний випуск о 13-й.